Я читаю, тому що мені дуже цікаво.
П'ятикласниця Анна з книжкою на «ти» каже, і дня не проходить без кількох прочитаних сторінок. Найбільше дівчині до душі розповіді у стилі фентезі. Ділиться, вони мають здатність відволікти, на її думку, від нашої нудної реальності. Як і багато її однолітків зараз захоплюється роулінгівським Поттером. Втім, каже, таких як вона серед її однокласників, якщо не одиниці, то зовсім мало. Черпати мудрість з друкованих сторінок серед молоді зараз не модно.
Це зараз не модно, нема такого стилю, щоб читати книжки. Зараз більше сидіть в контактах, в однокласниках, а читати книжки зараз це не в стилі.
Не те, щоб зовсім не читали, кажуть фахівці обласної бібліотеки для дітей. Щороку відвідує їхній заклад до 10 тисяч школярів та дошкільнят. Однак просять здебільшого видання обов'язкової програми.
Читання є, але читання втратило якби властивості для дозвілля, для душі. Дитяче читання стало більш діловим. Діти читають більше те, що вимагає шкільна програма.
Вірші чи оповідання, казки чи розповіді, байдуже, аби про тварин. Таку літературу готова гортати годинами третьокласниця Олександра. Втім, робити цього вона не може. Книги коштують дорого, а шкільної бібліотеки у них у Решуцьку немає. Для цього доводиться їздити з вчителькою у бібліотеку до Рівного.
Я б хотіла, щоб в нас в селі була бібліотека, щоб не їздити і брати веселі книжки, а не кожен раз їздити.
Вельми мало є хороших дитячих книжок.
Окрім браку моди на читання та відсутності бібліотек, книга рідко затримується у руках малих читачів, бо є неякісною, вважає письменник Євген Шморгун.
Не треба складних слів, не треба усяких отей закучерявленості, образу, заради образу. Простота і у ній глибока мудрість і правда. Діти страшенно не люблять, коли їх обманюють.
Все ж хороші видання таки є, і сучасних авторів теж, переконує письменник, і їх варто шукати та читати. А чи будуть робити це діти з більшим захопленням, аніж зараз, сумнівно. Для цього, стверджують бібліотекарі, має докласти сил не одна людина.
Це треба зусилля багатьох людей, і установ, і дитячих бібліотек, і школи, і в першу чергу батьків, і вчителів, і позашкільних установ.
П'ятикласниця Анна на це має свій рецепт.
Прибрати всі комп'ютери і телевізори.
Ірина Веселовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».